Обрати омріяний фах. Університет короля Данила вже восьмий рік поспіль організовує для малечі ярмарок професій. Дітлахи віком від 4 до 14 років можуть спробувати себе у різних сферах, отримати нові знання та весело провести час. Цього року пропонували 42 спеціальності – від пожежників, медиків і психологів до маркетингу, IT-сфери та будівельників.
Всі локації готують різні завдання, тобто вони працюють і знайомлять з професією як п'ятилітку, так і підліткового віку дітей. Орієнтуємося на 1200 відвідувачів, це тільки зареєстрованих. Ми не тільки знайомимо з професією, а також даємо можливість відчути себе працевлаштованим фахівцем, оскільки ми готуємо трудову книжку. Кожен з зареєстрованих учасників має трудову книжку, в якій в розгорці цій є представлені всі локації, тобто всі 42 цього разу професії. Вони працюють на кожній професії, мають відмітку про те, що вони попрацювали. Після цього йдуть в банк. Ми їм даємо змакетовані гроші, відповідно до того, скільки вони працювали, і з цими грошима вони відправляються в магазин, який ми формуємо якраз з партнерів. Цьогоріч у нас також рекордна кількість партнерів.
До заходу долучилися працівники екстреної медичної допомоги, які впевнені, дітям необхідно знати, як подбати про себе та близьких у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Дітки мають змогу зайти, поглянути, яке обладнання ми маємо, що насправді для невідкладної допомоги маємо і дефібрилятор, електрокардіограф, маємо можливість надати на догоспітальному етапі на належному рівні допомогу. Наразі мова про саме базові реанімаційні заходи, які мають відношення до абсолютно будь-кого. Тобто це не про спеціальність, це просто як про людину. Тому дуже варто всім знати, зорієнтуватись, не розгубитись і розуміти, як себе поводити в таких ситуаціях.
А щоб бути сильними та здоровими, необхідно займатися спортом. Так вважає тренер одного зі спортивних клубів міста.
Ми представляємо як взагалі як спорт, як діяльність, рухова діяльність в першу чергу. Діти сьогодні мають можливість і поприсідати, і відтискатися від підлоги, і також гантельки. Також я як тренер з тхеквондо ГТФ, також дітей навчаю бити руками чи ногами, дошки розбивати. Основна ціль – це є привити любов до спорту, а не сьогодні там якісь змагання, там на витривалість, так, чи на кількість.
А для діток, які цікавляться IT-сферою та робототехнікою, кафедра інформаційних технологій представила різноманітні розробки.
Це є інженерія програмного забезпечення, це є програмування роботів, це є програмування програмного забезпечення, розробка та тестування. Ми всі працюємо з програмним забезпеченням і побачити, як це програмне забезпечення працює, але в реальному житті у вигляді робота, я думаю, що це цікаво любому віку.
Діти різного віку, статі та уподобань знайшли для себе щось цікаве та корисне.
Поліцейською бути. Я міряла бронежилет. Я би хотіла стати або психологом, або актором, або Фотографом.
Мене, напевно, якийсь дизайнер або танці. Я вже там була, мені сподобалось. Ще сподобалось співати і стрілятись. Я вважаю, він важливий, тому що тут діти можуть дізнатися, і що їм найбільше до вподоби, і вони можуть так, їм буде легше обрати їхню професію. І це цікаво, можна весело провести час.
Тільки що сварив цю штуку і ковалем був.
А ким ти взагалі плануєш бути в майбутньому?
Футболістом.
Футболіст. А є щось тут по футболу чи
Так. Є? Так, ось там ураган.
Побувала на візажиста і психолога.
Що найбільше сподобалось?
Напевне, у Велесмол. Там треба було проходити квести, і тобі за ті квести потім дають гроші, і ти за ці гроші маєш купити квартиру і поставити туди всякі різні меблі і людей.
Найбільше мені сподобався маркетолог, ну, як це все вибирати, типу, <clears throat> вибирати всякі фірми і так далі. Дуже сподобалось. Також мені сподобався IT-фахівець, щоб треба було закидати прямо в ціль.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».